Дощі просто вони не дають зараз жити. Я не знаю, що з погодою робиться. І до мене хтось телефонує. Алло, BezucaR. Тільки що телефонували по Форду з офіційного дилера по S-Max. Ах, там історія у мене з цим Фордом, я на ньому попав. Але про нього ми поговоримо в іншому відео. Не від мене це все залежить, все, що з цим Фордом відбувалося, але якось все рівно у мене відчуття перед замовником якісь такі погані. Я не знаю, як мені йому в очі зараз дивитись. Зараз в нас розмова була про погоду. Погода, ви бачите, жахлива. Можна було б в моїй, так би мовити, студії це все сьогодні познімати, але там просто запаковано зараз машинами. Я не маю настрою і часу, і бажання виганяти їх всі, через те буду зараз під дощем. Seat Leon. До речі, зараз я так поза камеру запитаю, тому що у моєї дружини колись був Seat Leon, звісно, не в такій комплектації, але скажи, як тобі цей автомобіль в цій комплектації, в цьому кольорі?
Це якийсь інший.
Ти правду кажеш, це якийсь інший. Це та сама машина, але це інша комплектація. Це повністю змінює цей автомобіль. Ми вам поставимо фотографії, який був автомобіль у моєї дружини. Там були базові фари, бампер, це у нас бампер зараз FR комплектація. В салоні також, ну що там було у нас? Електронні стоянкові гальма, клімат-контроль, підігріви сидінь і все. Автоматична коробка передач. Все, більше нічого. Ну так, звісно, для тебе більше нічого. От світло було б для тебе добре і утримування смуги. Ти також постійно бажаєш, як на посаді проїдеш. Це вже просто мега зовсім інше, мега круте авто. Мега ви будете чути в цьому відео дуже багато раз. Ми його придбали на аукціоні для замовника з Польщі. Якщо знайду фотографії, ми вам покажемо з акту огляду. Цей автомобіль тоді стояв на зимових колесах, чорних стальних 16. От ви зараз фотографію побачите і ви скажете, як можна було таке авто купити. Це також злякало відразу замовника, коли він побачив. Він побачив авто, ну, типу, це наче комплектація крута, наче це все добре мало б бути, але ну на фото це просто не авто. Це не те авто, яке я хочу, яке я шукав і таке інше. Але в комплекті в нас йшли в описі. Було написано, що ці колеса, здається, навіть фотографії були. Все ж таки замовник вирішив грати його, ми його виграли. 19-й рік, пробігу 136 тисяч мало бути у цього автомобіля. 129 689 кілометрів. Перший власник. В нас FR-комплектація, це ви могли почути. У нас зовсім інший бампер, аніж у звичайного. Ззаду також бампер відрізняється від стандартного. Ця частина У нас чорна пластмасова накладка. У звичайного бампера тут просто цей пластик іде фарбований колір бампера. І, звісно ж, знизу дифузор. Фаркоп в нас можна знімати. Почнемо нестандартно. Сьогодні з багажника. В багажнику є докатка і, що також немало важливо, в нас є саунд-система з сабвуфером. І, здається, тут також знизу під докаткою лежить інструмент. До речі, як ви знімаєте, фронт, стрілочка вперед, потрібно саме так ставити, не так, не як по-іншому. По-перше, ви не зможете потім підключити цей кабель. І по-друге, звучання саунд-системи буде вже зовсім інше, тому що напрямок звуку змінюється. Задик дуже гарненький. FR, LED, ліхтарі задні. У нас також були базові ліхтарі. Також вигляд зовсім інший. Зеркала з електроприводом. Безключовий доступ був мега важливий для замовника. Він купував автомобіль дружині і каже, поки вона там <laughs> знайде ключ в своїй сумці, то це півгодини пройде, якщо буде дощ, то всі намокнуть там, а так вона має підійти, відчинити автомобіль, сісти і поїхати, не шукати ключа. У нас топові фари LED. От дощ якраз перестає. Тепер будемо йти в автомобіль. Присутній у цього автомобіля, в принципі, майже весь пакет асистентів. У нього немає асистента зміни смуги руху, контролю сліпих зон. Адаптивний круїз-контроль присутній. У нього є асистент утримування смуги руху, розпізнавання дорожніх знаків, асистент екстреного гальмування, є в нього панорама, як ви могли це вже побачити. Зараз ви вже точно це побачили. Сидіння спортивні від FR, тому що це в нас і є FR. Тут в нас часткова шкіра, тут тканина. Сидіння досить зручні. Спортивне кермо FR, датчик світла, датчик дощу, 4 склопідіймачі, також, само собою, і в нас саунд-система, про яку я вам казав. Раніше вона була Seat Sound, зараз тут B зробили, бум, бам, ще якийсь. Ну, це саме сеатовська саунд-система, так би мовити. Електронна приладова панель, ви могли її вже побачити. Нам показує, що через 2300 км потрібно буде залити AdBlue і через 5 км потрібно буде заправитися. Ось така приладова панель, давай зараз покажемо відразу. Тут можливо обирати кілька різних запрограмованих виглядів. Ось коли в нас карта розтягнута повністю. Ось такий. Тут також асистенти показані ліворуч. І такий класичний вигляд, так би мовити. До речі, чек горить. Роман, що це ти підібрав за автомобіль такий, що чек горить? Тепер подивіться, у нас оберти на нулю, тобто двигун у нас не заведений. Тепер ми заводимо двигун.
Він завівся і чек потух. Все ще мені багато хто пише, бо чек горить, машину підібрав погано. Я вже кілька разів так, типу, надсміхався в відео, але люди все ще не в'їжджають. Чек завжди горить на автомобілі, коли він не заведений, коли увімкнене запалення. Він показує, що з двигуном щось не в порядку, він не працює. Звісно, в порядку не може бути, тому що він не працює. Запалення увімкнене, двигун не працює. Електронні стоянкові гальма, автохолд. Тут в нас стоїть DQ381, 7 хотів сказати, семиступенева коробка з двома мокрими щепленнями DQ381. 150-сильний двигун, дизельний турбований, 2 літра об'ємом. Бездротова зарядка для телефона – це чи не єдиний автомобіль, в якому в мене тут нормально телефон лягає, хоча в мене 6-дюймовий телефон, він один з найменших, грубо кажучи. Безключовий старт, оскільки в нас є безключовий доступ, клімат-контроль двохзонний, підігріви сидінь. Ну і що ще? У нього дуже хороший стан. Дійсно, я стою ось так серед крапель за пів метра. Я знаю, що воно тут є, але я його просто ось знайшов. Я не знаю, чи ти його зможеш камерою зачепити. Ось тут у нас і тут. Тут камінець якийсь, швидше за все, так пролетів по такій траєкторії дивній. Саме не удар був, а він пошкодив лакофарбове покриття, здер, грубо кажучи, тут подряпина була і тут. Залили її фарбою, заполірували це. А скло було замінене чи ні? Тому що ні, скло 19-го року, але я сказав би, що логічно було б, якби це камінець пролетів, то він би і пошкодив би скло добряче, але скло в нас ціле і не замінене. Автомобіль працює чудово, технічних нарікань ніяких немає, косметичних нарікань просто мінімум. Це автомобіль, бувший у використанні, в ньому можуть бути якісь сліди. 18 оригінальні легкосплавні красиві диски. Ну і все на цьому. Автомобіль скільки десь близько 17,5 тисяч. Кінцева вартість цього автомобіля брутто, наголошу, в нього ще є ПДВ, тобто якби цей автомобіль їхав би кудись за межі Євросоюзу, наприклад, та сама Україна, чи купувала б цей автомобіль якась юридична особа, платник ПДВ з території Євросоюзу, то відповідно можливо було б повернути ПДВ по цьому автомобілю. Що входить в цю вартість? Сам автомобіль, аукціонні, доставка автомобіля до мене і мої послуги. Подобається вам такий автомобіль? Пишіть це в коментарях. Якщо ви хочете замовити такий чи будь-який інший автомобіль, переходьте на сайт bezucar.com. Посилання на нього буде в першому коментарі. Там є форма замовлення автомобіля. Ви пишете свої побажання, найкраще додаєте 2-3 посилання з мобілів, де є на автомобілі, які б ви хотіли придбати. Ми зв'язуємося з вами і пропонуємо вам рішення вашої проблеми. Купуємо для вас автомобіль. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на інстаграм. До зустрічі в наступному відео.